Вітаю Луч, показуємо лот номер 2, взуття Timberland. Саме Timberland є основою лоту. Також буде буквально 2-3 пари від інших брендів. Класична модель Timberland з дуже м'яким задником також. Тут у нас використовується натуральний каучук в підошві і також технологія Sensor Flex. Всі моделі Timberland ідуть вологовідштовхуючі. Така модель в лавандовому кольорі. Далі нереально стильна модель, абсолютно шкіра. Також іде натуральний каучук підошва. Далі кеди Vans, де дуже м'яка класна устілка, яка не занадто м'яка в плані, що вам буде дуже зручно в ній ходити, але вона дуже і дуже приємна. Далі такі Челсі в цікавому кольорі, гарно тягнеться резиночка і дуже приємний колір також. Далі в пудровому рожевому, дівчата, дуже крута модель. Просто вони легесенькі, неймовірні, саме те, що треба якраз на осінь. Такі черевички на невеличкому підборі, також йде це замш і на блискавці. Тут дивіться, який цікавий дизайн заднику, взагалі дуже така цікава молодіжна модель трендова. Суперово виглядають. Ще одні Timberland в молочному кольорі. Просто суперові, навіть такі більше, ну дуже цікавий колір. Тепер ідемо далі. Пудровий, дивіться, який вже насиченіший такий більше колір. Просто суперові. Також тут іде дуже легка підошва. В принципі, взуття дуже легке. Більше грубша вже йде модель. Тут вона йде така цікава, більше тут іде деталей. Також підошва тут іде амортизуюча, вона загалом дуже класно іде щіплення з землею, навіть якщо це волога земля, і вони йдуть водонепроникні. В синьому кольорі дуже класний, насичений, глибокий синій, як зараз кажуть. Просто клас. Кеди Timberland, базова біленька модель, якраз те, що треба також на школу і не тільки. Просто супер, підошва з натурального каучуку. Це в нас ідуть Челсі від Levi's. Взагалі супер такого кольору, неймовірного Vans кеди. Дуже легесенькі, класний дизайн, вони йдуть високі.
Просто вау. Ще одні Timberland в такому коричневому кольорі, дуже ніжному, класному, якраз на осінь, саме те, що треба. Також технологія Sensor Flex. І завершує цей лот пара чобіт від Timberland з пряжкою на блискавці замочку. Просто вау! Всі абсолютно розміри в нас прописані в описі. Також ціна за пару 36 євро. Також там номер телефону менеджерів. Звертайтеся, щоб зробити замовлення.